Вечір. Я Ольга Тремба. Мені дуже сподобався цей тренінг «Камасутра для тренерів». Чесно кажучи, я йшла на цей тренінг для того, щоб я не бачила себе тренером. Йшла для того, щоб оволодіти якимись новими інтернет-технологіями. Але що для себе відкрила? Що я хочу бути тренером, хочу бути успішним тренером і для своєї команди, і в майбутньому хочу бути тренером, про якого будуть говорити, що це дійсно хороший тренер. Я дуже горжуся тим, що я почала працювати з Любомиром Бованьком. Горжуся і навіть не знаю, як це сказати. Це великий плюс, як він вміє згуртовувати аудиторію. От ми 2 дні, є багато людей, яких я побачила перший раз. Це таке відчуття, що я тих людей знаю дуже багато і дуже велика вам всім подяка за те, що кожен щось дав. Тобто я реально відчуваю, що сьогодні я дуже багато чому навчилася. І знову ж таки, другий день я не підготувала домашнє завдання ні на перший день, ні на другий день. І я сьогодні уявляла, що я сяду і я просто послухаю, хто що говорить, і щось корисне для себе візьму. Але я не готова, я не буду виступати. І от коли ви мене штовхнули, що це треба, це от кайф через страх. Тобто спочатку страх, я собі усвідомила, що я можу, я собі проаналізувала, як я це маю зробити, і я вирішила, що в мене нема вибору, і я маю зробити. Ну і як виявилося, що в принципі я це можу робити. Тому дуже всім дякую. Рекомендую на такі тренінги проходити. Всім дякую за ті зауваження, які ви мені дали, і я надіюся, що ми з вами побачимося ще на інакших тренінгах і вже як успішні бізнес-тренери. Дякую.
Покажіть так людей. Ще пишете коментарі?